Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Фракція «Батьківщина» у повному складі пішла до Януковича. Потрапив в адміністрацію лише один депутат. Міліція затримала кількох нападників на агрофірму Корнацького. Під Самарою досі вибухають снаряди. Молодики тепер і у президента. Сьогодні фракція «Батьківщина» у повному складі прийшла до Януковича на зустріч. Але на вході до зали адміністрації, де власне глава держави мав зустрітися з головами парламентських фракцій, депутатів перестріли півтора десятка чоловіків спортивної статури. На аудієнцію потрапив лише голова «Батьківщини» Арсеній Яценюк. Нагадаю, його колеги по опозиції Віталій Кличко та Олег Тягнибок вирішили взагалі до Януковича не ходити.
Кличко не йде до президента, Тягнибок також. Яценюк мовчить. Саме так розпочався ранок у Верховній Раді. Лідер «Удару» заявив, президент має говорити у парламенті публічно. Замість відвідувань президента він написав Віктору Януковичу листа з вимогою, щоб гарант Конституції обговорив із депутатами роз'яснення економічної та соціальної кризи в Україні, виконання усіх умов для підписання угоди з Європейським Союзом, а також звільнення політв'язнів, зокрема Юлії Тимошенко.
Ми вимагаємо зняти з порядку денного питання приватизації газотранспортної системи та ухвалення інших антидержавних законів. Мають створені нарешті запрацювати ефективні механізми боротьби з корупцією. Також наголошую, що необхідності призначення виборів у Києві та у 5 проблемних округах. На осінь цього року вибори повинні пройти восени. Сьогодні перелік цих питань ви отримаєте в письмовому вигляді, якщо це допоможе вам краще підготуватись. І такі.
Опозиціонер Олег Тягнибок не йде до президента принципово. Каже, вони домовлялись про інший формат зустрічі. Тому й надалі разом з поплічниками із опозиції наполягатимуть, що президент нарешті з'явився у парламенті для діалогу.
Це мала бути зустріч представників опозиції з главою держави. Главу держави запрошували в парламент. Це трошки інший формат, і інший тон розмови, і інша постановка розмови. А зустріч глави держави з усіма керівниками фракцій, а також головою українського парламенту, це що буде? Погоджувальна рада номер 2? Ну, ми кожного понеділка спостерігаємо за дебатами між керівниками фракцій, а цього разу це буде те саме, тільки нібито президент буде над процесом. Ну, кому це потрібно?
Нарешті о другій годині лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк заявив, що йде до президента разом з усією фракцією. Проте депутатів не пустили. У приймальні їх зупинили молодики у спортивних костюмах.
Оці люди вже в спортивній формі, вони ніяк не представлялися. Коли вони побачили, що ми йдемо, вони вискочили з своїх кімнат, які були за кулісами там десь, проскочили повз нас і заскочили в ту частину, де знаходиться президент. Я так розумію, що вони передбачали план, що ми можемо, нас було достатньо багато, почати штурмом, намагатися проникнути в приміщення, де знаходиться президент. І саме для цього були викликані додаткові фізичні сили.
Очільник опозиції спілкувався з президентом близько години. Висновки зустрічі у кожної зі сторін виявились суперечливими.
Там не стояло питання просто, знаєте, ультимативно звільніть і все. Йшлося про політичний і юридичний аспект питання Тимошенко. І в цьому контексті президент готовий розглянути ті механізми, які будуть запропоновані. І рішення щодо Тимошенко бути не може, оскільки сьогодні тільки це питання було поставлено.
Що говорив Віктор Янукович і те, що інформує його команда, абсолютно не відповідає тим показникам, які я сьогодні передав особисто президенту. Питання, яке стосується членства України в Європейському Союзі. Для цього необхідно виконати три критерії. Один з цих критеріїв – це звільнення Юлії Тимошенко. Перший крок до такого звільнення – це повинно бути те, щоб Юлію Тимошенко дали можливість отримати медичну допомогу за кордоном.
Після зустрічі опонентів народні обранці сподіваються персонально з президентом обговорити нагальні питання у приміщенні Верховної Ради. Зі слів Арсенія Яценюка, на таку зустріч можна сподіватись на закритті сесії парламенту. Катерина Філіпенко, Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТВі.
Кількох учасників збройного нападу на агрофірму Аркадія Корнацького затримали. У справі нині фігурують 4 особи, розказали у прес-службі управління МВС у Миколаївській області. В одному з підозрюваних свідки упізнали того, хто зчинив стрілянину. Збройний напад на Миколаївщині хочуть розслідувати і у парламенті. Опозиція вимагає створити відповідну комісію. Тему продовжить Сергій Петренко.
Учора невідомі з Київщини штурмом брали агрофірму опозиційного кандидата в депутати Карнацького, а сьогодні розголос про рейдерське захоплення на Миколаївщині докотився до Києва. Військові дії коментують всі – і нардепи, і міністри. Геннадій Москаль називає подібне фашизмом, а мета цих дій, на його думку, недопущення небажаних до влади.
Рейдерські захвати – це підготовка до виборів, тому що немає влади кандидата. Як нема кандидата, сьогодні треба знищити того кандидата, який має найвищий рейтинг в регіоні. Найвищий рейтинг, як би хто не боровся, які би способи не приймав, депутатом Верховної Ради там буде Корнацький. І ганьба вам, владі, яка не може забезпечити мирних людей, яка перетворила в міліцію озброєний загін Партії регіонів.
Опозиціонери наголошують, що методи політичної боротьби чинної влади набули крайніх форм зухвалості і підступності, з кровопролиттям, сфабрикованими кримінальними справами та смертю. Та це нікого не зупиняє.
Це все робилося з відома губернатора Миколаївської області Круглова, тому що фактично він намагається на вчорашній прес-конференції позиціонувати це як суто господарський, а не політичний конфлікт.
Регіонали ж називають такі звинувачення черговою провокацією з боку опозиції. Кажуть, що вірять лише фактам, а вчорашні події називають побутовими розбірками і однозначно не пов'язують з політикою.
Ну, перш за все, з одного боку є факт бійки, зіткнення якихось групи людей із тими, хто працює. З іншого боку, заява голови обласної державної адміністрації про те, що незаконно отримали землі. Тобто там потрібно, щоб дали висновки прокуратура, суди. Але я там не бачу політики.
Прояснити ситуацію не зміг і міністр аграрної політики Микола Присяжнюк, бо не володіє інформацією. Визнає, що в законодавстві є значні недоліки, а отже, шпарини для корупції.
Я сьогодні після Кабінету міністрів буду мати розмову тоді, раз ви такий сигнал дали, з губернатором і розуміти, що там відбувається. Але в тому числі я вам скажу, що це десь може в якісь і ті недоліки, які в нас були і є в законодавстві по оренді, по бажанню.
Нагадаємо, вчора вранці намагалися силою захопити агрофірму Карнацьких, розташовану в селі Чаусове 2 Первомайського району на Миколаївщині. Завдання брати агрофірму штурмом надійшло зі столиці, наголошують свідки захоплення. Адже мікроавтобуси, на яких приїхали гості, були з номерними знаками Київщини. Близько 80 осіб, озброєних вогнепальною зброєю, атакували підприємство. Лише за годину після виклику нарешті прибула міліція і швидка допомога. П'ятеро жителів села шпиталізовано. Міліція затримала близько 6 осіб з числа братків. Наразі розпочато кримінальне провадження. Вчора ввечері робилися заяви керівника агрофірми Аркадія Карнацького про те, що землі в довготривалій оренді, і це підтверджено документально. А от губернатор Миколаївщини Микола Круглов наполягає на захопленні агрофірмою державних земель, які належать бюджетникам. Попри все, Аркадій Карнацький не збирається коритися режиму і балотуватиметься в парламентарі. Сергій Петренко, ТVi.
Семеро дітей, які перебувають у лікарні болгарського міста Бургаса, найближчим часом повернуться додому. Про це сьогодні розказали в МЗС України. Нагадаю, колектив «Ювента» з Кривого Рогу брав участь у міжнародному фольклорному фестивалі. Діти за наполяганням свого керівника Ірини Шепеленко виступали босоніж на сцені, розпеченій до 60 градусів. Усі отримали опіки різного ступеню. Зараз, розказали у вітчизняному МЗС, стан дітей покращився і вони готові їхати додому.
За останніми даними, стан дітей хороший, динаміка позитивна. І, як повідомили лікарі, сьогодні цілком імовірно, що діти будуть виписані з лікарні.
Гіпертонічний криз діагностували у першого заступника міністра фінансів Анатолія Мярковського. Про це повідомляє Інтерфакс із посиланням на поінформоване джерело. Нагадаю, напередодні Мярковський виступав перед парламентарями, і ті запідозрили, що урядовець прийшов на підпитку, адже мав характерний запах. Медики пояснили це тим, що Мярковський 2 дні через погане самопочуття приймав спиртовий розчин барбовалу. А результати експертизи щодо наявності алкоголю в крові чиновника будуть готові не раніше 21 червня. Відбили носа Леніну, отримали умовний строк. П'ятьох активістів організації «Тризуб», які 2009 року кувалдою пошкодили пам'ятник вождю пролетаріату на Бессарабці в Києві, судили протягом 4 років. Вирок оголосили сьогодні. Катерина Прудченко розкаже більше.
4 роки їх судили, і ось нарешті Шевченківський суд Києва оголосив довгоочікуваний вирок.
Коханівського Миколи Миколайовича, Тарасенка Андрія Івановича, Задорожного Олександра Григоровича, Срібного Івана Володимировича, Франта Богдана Васильовича, кожного визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, за якою призначити покарання у виді обмеження волі.
За розбитого Леніна чотирьом націоналістам умовно дали 2 роки, а їхньому керівникові Миколі Коханівському – 3. Це менше, ніж запросив прокурор.
Призначити підсудному Коханівському покарання у вигляді 4 років обмеження волі зі іспитовим сроком 3 роки. Всім іншим підсудним призначити покарання у вигляді 3 років обмеження волі зі іспитовим сроком 2 роки.
Коментуючи рішення, адвокат свободівець Сидір Кизін, який роками захищав націоналістів, сказав, що буде оскаржувати його в апеляційному суді.
Рішення суду прийняте всупереч чинному законодавству. Вина моїх підзахисних у вчиненні злочину хуліганства не підтверджується матеріалами справи. Вони діяли з ідейних мотивів, вони висловлювали свою позицію по відношенню до пам'ятника кату українському народу.
О 4 ранку 30 червня 2009 року борці за українську гідність кувалдою відбили великому Іллічу ніс і кисть лівої руки. Акція викликала активну реакцію суспільства, адже на той час пам'ятник у центрі столиці мав статус національного значення. Та, як виявилося, пересічні мешканці столиці не такі принципові.
Причем здесь памятник? Лучше националистам подумать о том, как нам возродить нашу нацию.
В центрі столиці, можливо, хай він не буде, можливо, якась часточка Радянського Союзу залишається в Україні.
Мабуть, ну, місце цій пам'ятці, мабуть, не тут, а десь в музеї.
З лютого 2013 року різними містами України прокотилася хвиля вандалізму.
У Севастополі біля пам'ятника Леніну навіть виставили міліцейський пост для охорони. Націоналісти, які розбили пам'ятник у Києві, люди з вищою освітою, які ніколи не мали судимості. Тепер вона в них є.
Я ні в якій мірі не вважаю свої дії, дії моїх побратимів хуліганськими. Боротьба за українську самостійну соборну державу не те, що не закінчилась, вона набирає обертів. І я в цій боротьбі буду приймати найактивнішу участь.
Будем воювати і на смерть стояти, як вмирали наші хлопці за наш рідний край, як вмирали наші хлопці за наш рідний край.
Катерина Прудченко, Віталій Подолян, Сергій Похилько, ТVi.
Нові обставини каштанової афери. Тимчасова слідча комісія Київради з'ясувала, що італійська фірма не збирається замінювати кінські каштани на елітні дерева сорту Бріоті. Про це іноземний постачальник повідомив у відповіді на запит депутата Київради Тетяни Меліхової. Водночас столичні чиновники, які можуть бути причетні до оборудки з саджанцями, уникають участі в засіданнях слідчої комісії. Один із головних фігурантів скандалу Максим Петухов, радник керівника «Київзеленбуду», взагалі умиває руки. Мовляв, він працював на підприємстві на громадських засадах, ніяких дерев не відбирав і тим більше не замовляв. В Італію їздив не за дорученням керівництва, а за власним бажанням.
Відбору каштанів я не проводив. Це абсолютно створена ситуація. Всім хочеться бачити тут якусь ту італійську, ту українську мафію, чиновників, які вкрали чи заробили мільйон і продали рослини, які коштують 70 гривень. Це є абсурдальна ситуація.
Міністерство закордонних справ образилось на українських експертів. Напередодні фахівці з міжнародних питань під час круглого столу дійшли висновку, що Україна не готова підписати угоду про асоціацію з ЄС, бо не виконала всі умови. Заступник речника міністерства Василь Зварич порадив експертам не бути такими критичними.
Протягом тижня міністр закордонних справ ми хотіли б порадити окремим експертам, а також засобам масової інформації відійти від механічної фіксації виконання чи невиконання якихось пунктів, нібито необхідних для підписання угоди про асоціацію. На сьогоднішній день йдеться передусім про спільні дії України та Європейського Союзу з впровадження програми реформ.
Економічна стабільність Європи та асоційоване членство України, Молдови і Грузії в ЄС – головні завдання Литви під час керівництва євроспільнотою, розповіла президентка країни Даля Грибаускайте. Якщо угоду з Києвом не підпишуть, це матиме вкрай негативні наслідки для всього східного партнерства.
За словами Грибаускайте, ЄС узгодив документ з українцями. Лишаються невирішеними принципові питання. Слід подбати про чесність судочинства, підкоригувати виборче законодавство і прибрати політику зі справи Юлії Тимошенко. Угоду про асоціацію України з ЄС, нагадаю, підписати планують у листопаді у Вільнюсі. Литва ж головуватиме в ЄС із 1 липня.
Goals, not only Ukraine, it is also Moldova, it is also Georgia probably.
Україна не єдина наша мета, є ще Молдова і Грузія, котрим ми допомагаємо.
We will push forward. But Ukraine, of course, it's very important for Europe.
Однак Україна, звичайно, вкрай важлива для Європи. Ми вже маємо всі домовленості.
We already finalized all agreement, and it's only political will now and decision.
Підписання документу залежить винятково від поведінки Києва.
І далі у нашому випуску про такі події. У Лисичанську безробітні штурмували міськраду. На атомній станції Фукусіма-1 значно підвищився рівень радіації. Автентичний і дорогий. У Києві виставили стародавній одяг. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури залишила Софію Київську та Києво-Печерську лавру у списку всесвітньої спадщини. Відповідну резолюцію підписали вранці на засіданні ЮНЕСКО в Камбоджі. Про це журналістам поспішив повідомити міністр культури Леонід Новохатько. Він твердить, що за 2 дні ЮНЕСКО розгляне питання про включення до свого списку ще двох українських об'єктів.
Мова йде про два об'єкти – Херсонес і його фора в місті Севастополі, і друга номінація – дерев'яні церкви Карпатського регіону. Цю другу номінацію ми представляємо спільно із нашими польськими колегами, але ми перші заглавні, тобто доповідаємо ми.
У Лисичанську сьогодні штурмували міську раду. Прийшли туди безробітні та активісти лівих організацій. На позачерговій сесії розглядали питання про протидію масовому звільненню працівників промислових підприємств. Більше розкажуть мої колеги з Луганщини.
Головна вимога мешканців міста – припинити закриття підприємств і масові звільнення. Міськрада зібралася на позачергову сесію, щоб обговорити причини сплеску безробіття. Виконувач обов'язків мера Михайло Власов вирішив, що громадські активісти на засіданні зайві. Безробітним довелося застосувати силу.
Я пришел сюда, чтобы наши депутаты обратили более детально свое внимание на проблемы нашего города, потому как если взять наших же депутатов, половина из них являются директорами предприятий, как коммунальных, так и своих личных частных.
Після штурму керівник міста разом із депутатами переховувався майже годину. Сесійну залу чиновники блокували, але згодом для засідання виділили менше приміщення, подалі від людських очей.
Я созвал сессию, созвал депутатов, собрали в малый зал. Пришли жители громады, которые потребовали большой зал. Начать сессию не дали. Вот мы ждем, когда большой зал освободится, и начнем сессию.
Із запізненням у 1,5 години сесія розпочалася. Безробітні нагадали депутатам вимогу, що пролунала під час зустрічі з очільником міста 2 тижні тому – добровільно скласти мандати, якщо не здатні поліпшити ситуацію з безробіттям. Але, окрім обіцянки створити програму економічного розвитку міста, безробітні нічого втішного не почули. Складати мандати депутати не планують. Тавакул Абдулаєв, Анастасія Школьнік, Луганщина для ТVi.
У Росії не вщухають вибухи на військовому заводі. Уже півсотні поранених. Їх медики забрали із середмістя Самари. 6,5 тисяч людей евакуювали із зони лиха. Снаряди здетонували напередодні ввечері. Зайнявся ліс, довелося перекрити автотрасу, а густі клуби диму накрили все місто. За попередньою інформацією, серія вибухів прогриміла через технічний збій під час утилізації снарядів. Аварію досі ліквідовують 1,5 тисячі пожежників і 220 машин спецтехніки. У зоні вибухів запровадили надзвичайний стан. Військові очікують нової ударної хвилі.
С 6 часов утра была проведена воздушная разведка. В результате разведки обнаружено, что на площадке имеются два очага, требующие дотушивания.
Україну, відзначу, таке ж лихо спіткало 4 рази. Військові склади з боєприпасами у нас вибухали 2004, 2005 та 2006 років на Запоріжжі та 2008 на Харківщині. Тоді загинуло 6 українців. Домівок позбулися понад 10 тисяч людей. Запевнення офіційних осіб про причини вибухів зводяться до людського фактору. 2004-го кинули цигарку, а наступними роками армійці розпилювали снаряди. Лихо завдало Україні збитків на понад мільярд гривень. У Празі вибухнула електростанція. Спалах стався в ніч на середу. Половина міста залишилася без світла. Над поруйнованою підстанцією здійнялися хмари диму, а вогняні язики злітали на висоту до 10 метрів. Поліція рекомендувала людям зачинити вікна і не виходити на вулицю. На місці трагедії працюють усі рятувальні служби Праги. Чи був виток шкідливих викидів, поки не повідомляють. І надзвичайна ситуація на японській атомній електростанції «Фукусіма-1». Рівень радіації там перевищив норму в 500 разів. На об'єкті відбувся потужний викид стронцію і тритію. 6 працівників енергооб'єкта ушпиталили. Оператор АЕС твердить, океан не забруднився. Згубні елементи не потрапили і до ґрунтових вод. Вони витають у повітрі винятково на території атомного комплексу. Небезпеки для людей, переконують енергетики, поки немає.
号機の漏洩のあった近くというところと、その当時の状況も含めて、漏洩したもの、水の残水の影響というのが一番可能性が高いと考え。
Витік відбувся із другого реактора. Радіація не дісталася до води, однак, зважаючи на ситуацію, це можливо.
У Київському планетарії розташувався музей історії моди. На 500 квадратних метрах можна побачити найяскравіші вбрання світських панянок. Колекцію бачила і Ксенія Тартинська.
Збирачці стародавнього одягу Марині Івановій перші зразки вбрання дісталися від бабусі років з 30 тому. У колекції близько 80 прикладів автентичного одягу 19-20 століття. Найвишуканіша сукня коштує приблизно 15 тисяч доларів США. Її зроблено вручну і розшито бісером різноманітними візерунками. У минулому вдягання було справжнім ритуалом. За зовнішнім виглядом жінки викривався навіть адюльтер.
Отдельно платилось людям, которые шнуровали корсеты. И если это вечером жена пришла, и муж увидел, что корсет плохо зашнурован, это явно было, что ее зашнуровала не их служанка. Значит, где-то она раздевалась, нужно было рассказать, где. Ну, может быть, она была у врача.
Модні ансамблі представляють дитячий одяг, весільні та бальні сукні, які колись належали європейським світським дамам. Протягом дня шляхетна аристократка змінювала туалети 6 разів, відповідно до випадку. Вишукані парасольки від сонця, химерні капелюшки і безліч інших модних дрібниць, дивовижні пам'ятки минулих епох. Перформанс виставки – одягання наречених. До весілля готують елегантну аристократку і звичайну українську дівчину. Традиційне українське весільне вбрання виглядало дуже колоритно.
Сорочка, запаска, плахта, вінок, рушник, прикрас. Прикраси багато важать і на шиї це доволі важко носити.
Модні тенденції кардинально змінюються що 10 років, але деякі елементи одягу і аксесуари в тренді навіть в 21 столітті. Ксенія Тартинська, Олександр Ніколенко, ТVi.
Справжня халепа для багатіїв. У найвищому житловому хмарочосі світу зламалися всі ліфти. Господарі квартир елітного дубайського комплексу «Принцес Тауер» підіймаються на 107-й поверх пішки. Полагодити підіймачі інженерам не вдається. Вони очікують на рідкісні запчастини із Фінляндії. Запустити вдалося лише вантажний ліфт. Але той дістається тільки 50-го поверху. Більшість мешканців хмарочосу вирішили власним комфортом не жертвувати і орендували номери в готелях. Усього в «Принцес Тауер» 800 квартир. Найдешевше за 3 мільйони доларів. І я дякую, що довіряєте ТVi. Дивіться і читайте нас на сайті tvi.ua. До зустрічі о 20:30.